Наш рій «Патріот». Наше гасло: Україна мати, ми твої сини, обіцяєм волю щиро берегти.
Аж на гору від мене сонце не втечи, да я до тебе за
Ройовий Каліберда Андрій.
Хорунжий Камінський Максим.
Томаш Долгий Михайло.
Писар Яковлев Максим.
Обозний Степаненко Іван.
Берегиня Костенко Діана.
Берегиня Чечель Катерина.
Берегиня Черепня Вікторія.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі, стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі.
Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою, і прапорі рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Душу Богові, життя Україні, честь собі.
І б'ється в мені гаряче серце моєї землі.